Шановні, і традиційно я хочу розпочати це відео саме з донату. Під прошлим відео ми зібрали з вами чотириста шістдесят сім лайків. Отже, чотириста шістдесят сім гривень ми переводимо в ось цей благодійний фонд. Ну і до речі, друзі, я прямо зараз хочу вам нагадати, що на моєму каналі лайк — це не просто лайк. Лайк — це допомога в різні благодійні фонди. Один лайк дорівнює одна гривня. Тому, друзі, давайте, будь ласочка, прямо зараз поставте лайкосик і давайте соберемо нормальну суму. Ну, зробіть ви мене нарешті банкротом. Ну, це якось не діло. До цього ви ставили тисячу двісті, тисячу триста лайків, ну а зараз чотириста. Вообще не серйозно. Виправляйтесь, виправляйтесь. Так, ну що, друзі, всім привіт, з вами Кош, і це друга частина погоні за драйвом. Що скажу, не такого я очікував від цього проекту. Я думав, все так буде легенько, гарненько, все на мазі, все круто. Але як завжди, як завжди з'являються проблеми. Не знаю, не так я уявляв, я думав, зараз ми відфарбуємо, зберемо, знімемо на якомусь полігоні і поганяємо, буде все круто. Але це життя. Постанови знімати я не хочу, поэтому розкажу вам зараз, що трапилось. Чекали нормальних перебівок, вона открашена, вона красива, вона намита. Не буде цього, не буде. Це життя. Вона невиїзна. Ми як тільки її дофарбували, вирішили вигнати з гаража, а вона в нас от їб. Да, да, в прямому сенсі слова. Вона зараз не гальмує, вона зараз кипить. І, блін, нормально довести до ладу за кадром, ну, я не можу. Я хочу вам показати, що таке трапляється, це життя. Ну і давайте будемо відкровенні. Я хочу, щоб проект був у нас чесний. Ну а зараз давайте розберемось, що до чого. Странно. Калюжа є, дощу немає. <laughs> Да, от їхав він у нас. Я не знаю, з нього десь виходить весь антифріз. Вона почала кипіть, вона тут повністю вся обіцяна. І, скоріше за все, у нас просто от їхала помпа. Але складність що? Можна взяти, бистренько поїхати, купити, поміняти її. Я не знаю, яка тут помпа. Либо тут ланосяча помпа, либо опільовська помпа. Прийдеться гратись вдовгу. Будемо зараз її знімати, вести на базар, підбирати щось нормальне і зробимо так, щоб вона хоча б не кипіла.
Короче, качали ми качали, і оказується, що ми просто неправильно качали. Да, у нас пропустив патрубок, ми його поміняли, і просто після цього ми неправильно прокачали тормоза. Але немає сто гривень, має сто друзів. Приїхав Саня, якого ви пам'ятаєте в першій серії Запорожця, і допоміг нам нормально прокачати. Але він кипить. Ну, але вже є плюси. Поки нас будуть буксирити, в жопу ми вже не в'їдемо. Ну що, можна вважати, що в мене перший виїзд був на ньому. Ну, звісно, я на ньому не насипав, але він вже тормозе. Він, ну, коротше, до робочої температури я дотерпів, і як побігло далі, я перестав на ньому їхати. Ну, а зараз ми його буксиром будемо вести до майстра на Чапаєвку. Ну, ви тільки подивіться, яка це люта діч, особливо ночі. Як по мені, виглядає взагалі не на свої бабки. Все хорошо, V шість три літри. Місто засипає, просипається перекупська мафія. Відвезли ми, коротше, цього Ланоса, півпуті мене, я з'їхав сам, півпуті мене тянули. Саня вообще дурачок, ми з кілометрів сто двадцять розігнали з фури, обганяли, Дінка їхала ззаді, каже, я вас потеряла, я не знаю, куди їхати. Страшно, дуже страшно, ми не знаємо, що це таке. Аби ми знали, що це, але ми не знаємо. Ну, коротше, нас скільки? десять часов вечора прийняли, завтра продіагностують і будемо розбиратися. Але тормоза вже є. Це просто подпал. Поміняли ми помпу. Вона їде як невміняєма просто. Це реально справжня запальничка. Фух, все, я довольний. Зараз дохімаримо її і все, будемо на ньому навалювати. Ну що, друзі, ось офіційно перший виїзд мій відбувся. Як же вона туле? Є декілька моментів, потрібно поставити рішоточку, фари, щоб не потіло, щось з дисками зробити. Все це ми обов'язково зробимо. Але офіційно я на ньому понасипав. Як ви пам'ятаєте, Саня все ж таки мені прокачав тормоза, тормоза в мене не пропали, все нормально було. Помпа. Помпу я купив хепу, і обійшлась вона мені тисяча вісімсот гривень. Ну а саме цікаве, це за роботу я віддав п'ятсот гривень, тобто дві тисячі триста і Ланос на повному бойовому ходу. Зараз нарешті можна довести вже все до ладу, намити його, начистити його, здерти нарешті нашу цю огидну тоніровку. Я не знаю, либо будемо заново тонірувати, либо може не будемо ми його тонірувати. Ну, коротше, залишились мінімальні штрихи і все. І можна валити. Антифриз можеш їбашити так? Ну вирубай.
Да.
Тут прямо калюжа.
Єбать.
Ага. Да. Да, в мене просто нема емоцій. Весь антифріз. Отам, в бачок я тільки що залив п'ять літрів. І скажу чесно, якщо б була бита прокладка, воно пішло б не в такому количестві. А коли воно в такому количестві все ушло, скоріше за все, пробитий блок. А, <laughs> це жесть просто. Я не знаю, що робити з цією хернею. І так, пробіжимося по симптомам. Що ми маємо? Ось така херня. Внутрі там вода з емульсією. Фу, і з неї воняє бензином. Якщо ти знаєш, що це може бути, пиши прямо зараз уже тут в коментарях.
Не. Стоп, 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 стоп. Диви, мозги впали, бляха, в эту саму. Ні, по цьому катають.
О, сейчас бы намотала бы.
Мозги закатають по.
Я понял, везде ремнем.
Да, дивись, диви.
Ох, ё.
Диви. Дивися, що в тебе мозги тут понароблювали.
А, так тут надо все перепаковувати.
Дивись.
Типа, Серега.
Я боюсь.
Там мозги на ролика падали. На ремня приводного.
Упали мозги у тебе.
Ага. А, і потерли ролик, розбило косу.
Привода, бачиш?
Да.
Спочатку треба провода зробити.
Поперебивало косу.
Не, ну він работает. <laughs> Я думаю, это не проблема антифриза.
Він запускається, кстати, да.
А ну.
Я думаю, це не основна його проблема.
Газу.
Не,
Прям ручьем вода.
А?
Ну, білим і прям вихлопнуло воду, блин.
Плюхнуло воду, да?
Бензином, чуєш?
Газнуть?
да, и бензиком с этого, с бачка антифриза воня сильно.
Так, запустили, зараз подивимося, що у нас в розширительному ходить вода или ні, тому що я зробив
Ваші враження.
Води немає.
якраз посерединку.
А ну дай води.
А ну пролазь. Снимай.
Серега! Ох.
Це, це ти газнув, це помпа качнула. Ні, води треба.
Так, ну що, майстер зробив свій вердикт. Перший наш бойовий виїзд закончився повним провалом. Я б навіть не назвав би його бойовим виїздом. Просто пару кругів по Чапаєвці, і він ліг. Що ми маємо? У нас тут мозги упали на ремінь, перетерло косу. Но машина все одно запускається. І друге, в ньому антифріз. Скоріше всього, пробило якусь голову.
Будемо заганяти йому на діагностику, він каже, будемо викручувати свічки, будемо запускати, і откуда буде йти вода, значить та голова пробита. Як там ото кажуть, що для людини проблема, то для блогера контент. Тримайте, розбираємось. Опять ця картина маслом. Опять Ланос, опять буксир. Ну, одне радує, хоч пробіг не мотається. Так, ну що, нормально, благополучно, без происшествий ми її доставили. Слава Богу, тормоза вже є, тормози, ніде нічого, ні в кого ми не в'їхали. Зараз майстер продіагностує, скаже, яка голова, що робить, і скаже, наскільки я встряв. Коротше, продіагностували двигатель. Що, що? Немає часті прокладки. Невідомо, як воно так вийшло, але видно, що із-за того, що машина довго стояла, ще й потім їй дали нагрузочки, і пішло воно все по бороді. Але саме цікаве це ось тут. У нас повні циліндри води. Тобто вода пішла сразу в двигун і... І все.
Як настрій, Серега?
Там що, нормальний настрій. Я доволен, що не блок на самом-то деле.
Согласен.
Прокладки, запчасті, це все обслуживаємо. Я на це і розчитував.
О.
У мене реально був якийсь страх, що ми просто взяли, угандошили блок, що ми його пробили і треба буде новий двигун. Але все нормально і займаємось ми тільки однією головою, тому що друга голова там все в порядку, все сухенько, все гарненько. Так що?
Обделалась легким испугом.
Да. Ну і маленьку кучку я наложив теж по-любому, поки очікував результатів. Ну і що, що? Зараз веземо голову на шліфовку, будемо міняти свічки в круг, там тріщина на ремні ГРМ. Ну, коротше, зробимо все по максимуму, що можна зробити з одною головою.
Капіталка.
Почти. Так, ну що, друзі, зробили нарешті блок. Прийшлося його трошки підшліфувати. Декілька місць було, де його наварили трохи, тому що вже і так зняли е, нуль вісім там міліметра і вже прям до хрена, більше знімати нема куди. Трошечки наварили, віддав я за це все дві тисячі двісті. Зараз їдемо ставити. Так, враховуючи, що пан Владислав полінився, блін, прибрати номер і його пофарбував, прийшлось робити новий дублікат, за який я віддав двісті п'ятдесят гривень. Владік, верни мені бабки.
For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying
Все, завершальні штрихи з Ланосом готові, він у нас на ходу, а тепер пора робити перший виїзд.
record. For the record,
Так, ну що, друзі, нарешті я знайшов час для цього корчика. Зарядили ми на ньому акумулятор, щоб можна було їздити. Ну і зараз потихоньку поїздю на ньому якихось там два-три дня, подивлюся, в якому він стані, що взагалі потрібно з ним робити. Того, що, блін, він стоїть, а він должен нагибати. Він должен нагибати круті тачки. І зараз пройде обкаточку трошки, і я думаю, ви це все побачите в цій серії.
Quote, on record, off record, I still want the act, not the ghost.
<laughs> З пів тичка. Коротше, машина вже на бойовому ходу. Зараз будемо кататись.
For the record.
Так, ну перший виїзд каже про те, що нам потрібно срочно перевзутися. Мені он Андрюха насуєтив гуми. Зараз підкинемо як мінімум на передок, тому що ми розірвали корд на передньому правому колесі. І це просто жесть. Воно руль б'є. Стрьомно їхати, блін, не дай Бог ще розірветься. Ну, коротше, Владислав проявив ініціативу і обкатку буде проходити на ній він. Ні, ну в принципі, це реально розумне рішення, тому що якщо в мене щось отригне, я буду дзвонити Владіку. А так, якщо у Владіка щось отригне, хай сам справляється.
On record, off record, I still count wins when they doubt it.
Так, пан Владислав, ну що, тест-драйв недільний пройшов, що скажеш про нашу апаратуру?
Ну, як бачите, мої руки, щоб ви розуміли, за всю неділю руки мої не одмиваються вже від цієї апаратури. Що, поміняли ми кучу тут патрубків, шлангочків. Поміняли повністю на газовий редуктор шлангову магістраль, то щоб потекла зразу тонша шланга, потім прорвало більшу. Ця шланга, я не знаю, що це якесь, ну, охолоджування також прорвало там. Потім багато шлангочок було просто зняті з двигуна. То ли від давлення позлітали після е, ремонту движка, то ли я не знаю. І зараз з'явилась проблема, він щось трохи наче у нас пердіть отак. Прям питаємось понять, що це таке, можливо, якась форсунка переливає, не доливає, можливо, якась котушка. Щось, коротше, не так. І проблема в нас із газом. На газу у нас він їде, але на холостих глохне. Тому так, все, нічого не міняється. Ланос капот відкритий, набор ключів біля нього. Все по стандарту.
Ну, коротше, якось так. Все-таки добре, що Ланос попав в надіжні руки, що їздив на ньому Владік, а не я, тому що я б, мабуть, десь став, сів на обочині і сльози пустив. А ні. Владік щось там вагається, патрубки міняє, щось там круте, муте. Ну, коротше, діло буде, скоро поїдемо насипати.
А то що проблема? А, не підключила котушку одну. І все.
На даному етапі ми його перемогли. Він працює, він не троїть, він ніде не підтікає, він не кипить. І по ідеї, по ідеї, я побоюсь цього сказати, але на ньому можна хасанити. Тому цим будемо і займатися.
Пан Владислав, як думаєш, зайде наша пушечка комусь чи не зайде? Зря ми стільки сил похоронили чи ні?
Та ну, судячи з того, що я на ній катаюсь, скільки вже маю тиждень, а то й більше, маю більше тижня вже, да?
Ну да.
То погляди вона на вулиці збирає все-таки, як не як. І, але ж це на вулиці катаюся спокійно, тапку в пол не даю, і все одно, все одно люди повертають глаза свої на нього. То думаю, якщо ми зараз підемо, якась двіжуха там буде, обов'язково дамо пару раз хорошу тапочку. Може, положимо движка, правда, надіємося, що ні. Ну, дамо тапочку, я думаю, людям сподобається, людям зайде.
Ну, коротше, в дорогу.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Love on my blessings, I feel like I'm falling. The money is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.
Резина на кофе работает?
Phone progression, it's all that I wanted. The phone affection, I summon and dub it. 'Cause I got problems on problems.
Так, що я зрозумів з цього всього, що нам на Петровці реально делать нехер. Потому що що? Тут всі просто валять боком. У нас на Ланосі драг. Він передній привод, він просто фізично нічого не може. І що? І що, що? Надо шукати щось цікавіше.
Наша задньоприводного друга, блядь.
Задній привод. В мене є один. <laughs> Коротше, Ланос залишається, але нам потрібно ще щось шукати задньоприводне, тому що очередну зиму ми проїдемо.
Друзяки, можливо, є якийсь там проєктик, корч такий, щоб можна було поучитися, таким як ми. Бо в мене уроків дріфта рівно два часа за плечами, більше не вмію нічого. Можливо, якщо у вас щось таке є, то там десь внизу Серега щось оставить, кудись напишіть. Може, ми зійдемося з вами по ціні і будемо ще й на вашій машині роздавати боком тут.
Ну, вже буде не на вашій.
Ну, вже буде на нашій. На колись вашій, на майбутній нашій. Коротше, ви поняли, що робити.
You all of my people a portion of building my fortune, I'm flipping the vibe. I can't be mixy when iffy the vibe. I'm forty on fifty, it's really the time. Why is you all on my phone like you want me? Like you was a pushing the kid to the side, I don't know. Thinking I'm blind, cross on my crosses and doubt on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson that's worth the while. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. All the pictures, dimensions, I
Сколько стоит такий проект?
Я покупал его за двушку, уже полностью готовый. Я только купил там резину дополнительно, а колеса дополнительно, там, домкраты там.
Ну, я, судя по резине, ты покупаешь каждый <laughs> день дополнительно, да?
Два, три. Ну вот, вот резины хватает, и если вот так ездить на место, чтобы много дыма, то минут пятнадцать может.
Угу. Окей, по бехам. Який надо самый мінімальний двигатель, щоб вона почала їхати? Який об'єм, сколько сил, от, що ти бачив, от пацани приїжджали на цих двигателях.
Ну вот вчера на соревнованиях чел э, второе место занял на Е тридцать шесть М пятьдесят Б двадцать.
Угу. То есть двухлитровая нормально вытягивает, если.
два литра. два литра, да. Вообще М пятьдесят вот для старта, в принципе. Тут М пятьдесят Б двадцать пять.
Блін, вообще
Едет. Как видишь, едет.
це вообще перша дрифтова машина, на якій мене прокатили, і я поняв, що таке дрифт. Я просто був снаружи, я бачив, як це все робиться, но внутрі я ніколи не сидів. Так що, Колян, спасибо тобі велике.
Не за что.
Підписуйтесь, тут я оставлю Колі Instagram, і часто в нього виходять відоси, як він валює на своїй B M W.
I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling.